Псалом 94. Хвалебна пісня Давида. Ходіть, заспіваймо Господові. Покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо. Співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма. Що в нього в руці глибини землі, і його верхогір'я гірські, що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося, і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди його пасовиська, й отара руки його. Сьогодні, коли його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід. Й я сказав, цей народ, блудосерді вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони.